Ну, можливо, хтось скаже, що зараз не на часі займатися озелененням, все-таки війна, потрібні кошти для Збройних сил України. Безперечно, це так, це правда. Але життя не стоїть на місці, воно рухається, і для того, щоб одне дерево виросло, це потрібно десятки років. Минулий рік ми насаджували тут червоний дуб. Він невеличкий був, маленький, зовсім як олівчик висотою, зараз вже близько п'ятдесяти сантиметрів. І щоб на цьому місці, де ми багато дерев все-таки зрізаємо, не за те, що нас не вистачає дрів, а за те, що вони всі псуються, необхідно насаджувати дерева. І якщо тут цей парк відпочинку, який в п'ятдесятих роках, а саме зараз стадіон центральний у нас, в минулому Гагаріна, всі жителі нашого міста і району знають його, прекрасне місце, але з п'ятдесятих років тут насадження, вони віджили свій час, вони вже застаріли, і тут необхідне оновлення, як і все в нашому житті, з чим ми і займаємось. І наразі тут уже тільки в цьому році виділено тридцять тисяч, і ми вже більше дерев насадили і насаджуємо, чим вирізано тут. Але недаремно, мабуть, українська земля не приймає все те, що зв'язано з Росією. І ми знаємо пісню «Берези, русські берези». Я отакий букет тут знайшов. Маємо змогу бачити, що українська земля не приймає оці російські берези, умовно, вони всі посохли. Ну, можливо, це сприймається як жарт, але дуже багато людей реагують на слово «берези», мабуть, асоціюють це із росіянами. Тому насаджуємо липи, насаджуємо дуби, які, надіємося, будуть міцні, так як наші воїни Збройних сил України. І надіємося, що це місце, як є місцем відпочинку, місцем заняття фізичною культурою і спортом для наших жителів, так і воно і буде тут, і буде прекрасне. Ми його оновлюємо, влаштовуємо тут і хороше покриття для заняття футболом, і взагалі благоустрій проводимо і поза межами основної чаші стадіону. До речі, ось тут із цих берез, які вже всохли, отут такий от пам'ятник агресорам оркам, які сьогодні претендують на нашу землю. Ну от всі ці наслідки на знак того, що ми єдиний боремося проти агресорів російських, ми її спалимо під загальні оплески і схвальні вигуки всіх працівників.
З минулого року з осені ми вирізали близько п'ятдесяти двох дерев. Це два дерева впало, всі остальні ми вирізали як сухостой, тому що вони повністю були пошкоджені. Ці дерева використали їх для опалення будинку культури та пункту незламності. Ми повністю закрили опалювальний сезон будинку культури у цьому році. І в майбутньому будемо також вирізати дуже багато дерев, які в подальшому пропадають, також відправляти в правильне русло, куди вони потрібно опалювати надалі будинки культури та, можливо, там ще пункт незламності чи ще якісь освітянські заклади. Поза минулому році ми насадили близько п'ятсот саджанців дубів. Ну, не можемо сказати, що вони всі прийнялися, ну, я думаю, половина, десь двісті п'ятдесят їх точно прийнялися. Вони всі вже майже по пів метра. В минулому році ми висаджували берези, не хочуть вони у нас приживатися, ці берези. Не знаю чому. Ну, на жаль, вже клімат помінявся, так як мені спеціаліст по озелененню пояснив. Клімат міняється і через що березі не вистачає вологи і з землі, і через що вона пропадає. В цьому році ми посадили двадцять вісім акацій та двадцять вісім лип.
Хочеться зробити роботу із зеленим господарством якісно, на високому рівні, тому залучаємо спеціалістів, кваліфікованих, ліцензованих. І зараз у нас на стадіоні працюють саме такі спеціалісти. Вони також мають змогу сказати загалом про ці дерева, які в нас приживаються, які потрібно вирізати, знищувати саме для того, щоб вони не заважали новому молодому поколінню рости. Така тенденція, якщо насаджуються молоді дерева біля старих, всі соки забирають старі, молоденькі дерева просто не приживаються. Тому потрібно це коригувати, розставляти їх як фігури на шахматній дошці. Все це ми вже зараз більш-менш впорядковуємо і надіємося, що це буде якраз дуже гарне місце для відпочинку.
Сьогодні висаджуємо молоді дерева, акації і липи. Потрібне місце їм для того, щоб, щоб вони були на сонці. І ну, от, старі потрібно все ж таки видаляти. Дивимося, що і сухі маємо сьогодні. От, е, молоді дерева ми все привезли, вони вже вирощувалися спеціально в горшках у розплідниках. Сьогодні привезли і висаджуємо вже готові молоді деревця для вашого міста. Висадимо і проливаємо укорінювач для того, щоб розвивалася коренева система і дерево себе добре почувало.
В місті не забуваємо про озеленення, тому що дуже багато дерев, які застаріли, яким більше п'ятдесяти років, вони створюють небезпеку для тих, хто відпочиває або проходять під ними. Гілки сухі, опадають. І ви бачите, дуже багато вітрів. Ось зараз навесні було, дерева падали, цілком падали, не тільки окремі гілки, тому їх також потрібно знищувати до коріння. Але не забуваємо і про нові насадження, близько ста вісімдесяти тисяч вже виділено тільки в цьому році. Насамперед ми оновили ландшафт біля пам'ятника захисникам України, оновили також весь парк біля пам'ятника Голодомору, ви маєте змогу це бачити. У нас є працівник, який доглядає дерева, він тільки спеціалізується саме на посадження, обрізці, поливу дерев, не забуває кожне дерево, карта технологічна є у цього працівника, вона доглядає, насаджує дерева і маєте самі змогу бачити, як воно впорядковується, як правильно підрізається, вона постійно вдосконалюється, підвищує свою кваліфікацію.
Хотілося, щоб наше місто не знищувалося в плані озеленення й дерев, а тільки покращувалося.